Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, а це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику ми протестимо ейпріл О'Ніл ще в одному режимі. І так я знаходжусь на тест-сервері, але спочатку, перед тим, як ми підемо до її тестів, я вам зараз надав офіційну інформацію з партнерки на рахунок того, як же ж можна буде отримати Ейпріл О'Ніл собі на аккаунт. В цей понеділок, 6 жовтня, планують розробники запустити титанічну подію на Ейпріл О'Ніл, відповідно, де загалом можна буде заробити 1750 балів, героя можна буде отримати за 1500 балів і буде три у нас етапи. За перший етап з 6 по 12 жовтня ми зможемо отримати 890 піцабалів, з 13 по 19 жовтня ми зможемо отримати 710 піцабалів, і відповідно з 20 по 24 жовтня можна буде отримати 150 піцабалів. Тобто загалом подія буде від 6 до 24 жовтня. Серед нагород, відповідно, головною нагородою буде Ейпріл О'Ніл, буде також епічна реліквія, ось цей такий скелетик, так, тотем, рамка аватара, базальт та багато іншого. Можливо, якісь книжечки, рубінчики, можливо, ще щось, енергія, ну, ви зрозуміли. А зараз, друзі, я хочу вам, якщо ти не бачив попередній відосик, де я тестив Ейпріл О'Ніл на аренці і на големі, то ось тут, ось цей відосик, я надіюсь, що ти подивився. Якщо ні, посилання залишу в описі під цим відео. А зараз ми, друзі, її розберемо ще в одній команді. Це буде дуже цікаво і корисно для, знаєте, середніх гравців, того що коли вони роблять місії на Маріуса, вони стикаються з одним із самих важчих босів в підземеллі, це замок Лавового лицаря, хардовий 10 рівень. Так, особливо в кого немає гнута, в кого немає заморозок і так далі, то їм стає дуже і дуже важко його пройти. А як на диво, Ейпріл О'Ніл сюди дуже чудово вписується, так? Знову ж таки, що ми робимо? Ми беремо команду з двома блендерами, в мене тут Подрик плюс Мікага і Харима. Ну, ми знаємо, Харима плюс Мікага, дуже чудова синергія, і вони досить швидко будуть вбивати боса. Знову ж таки, скажу зразу, що це не панацея використовувати Хариму, ви можете використовувати любого героя, який може накласти зменшення атаки. Бажано, щоб в нього були мультиудари, хоча б якісь, щоб лаву відкрити. Ось. І відповідно, якщо ви хочете використовувати Хариму, то краще брати Подрика, якщо у вас нема Подрика, ну бо не буде кому накладати збільшення захисту. Можете використовувати Мікага плюс Фахракін і можете використовувати любого героя. Ідеально Зіногер, МК Зіногер підійде.
Чого? Того, що вона має і ауру, і мультиудари, і паразит, і зменшення атаки. Коротше, зараз з всім розберемось. Так що я тут не сильно підганяв героїв по статах, чисто накидав, і зараз ми побачимо. Також я ще швиденько вам пізніше покажу з іншими героями, з якими можна використовувати, як можна міняти. Так? Бюджетніші, більше варіанти. Але зараз моя суть показати користь саме Ейпріл в цій команді. Тут дуже швидко вони, тут по факту Харема, якщо на ній є збільшення захисту, то майже шотає хвилі, і це круто. Так, 9 ходів, і ми вже першу хвилю подолали. Блендери я позабороняв на другій хвилі, щоб вони відповідно, бо Харема, коли є в команді, вона настільки швидко збриває хвилі, що, наприклад, Подрик може не встигнути відкатити свій блендер, якщо він першим ходом навіть на першій хвилі його використовує, бо тут просто, ви просто подивіться, що там, 20 ходів, все. Хвилі вже закінчились. І це команда не супер підігнана. Так, стартує у нас перший блендер. Далі ходить у нас Подрик. Знову ж таки, також з блендера. Далі ходить Нельдор з А2. Що важливо, ставимо X1. Тут вона накладає ось цей, як він, знешкодження дебаф. Бос стоїть, думає, ставимо X2, він думає, думає, думає. Бемць. Бачимо що? Бачимо, що він пробив нашу команду, ХПшка знялась, але щита, друзі, нема. Щита нема. Ставимо на авто, нехай далі проходять. Щита нема, тут зменшення швидкості не наклалося, без різниці. Головне, щоб зменшення атаки наклалося, того що бос буде бити, але щит не буде на себе накладати. Тут Нельдор, в нього є спеціальний талантик, він вміє за допомогою нього накладати паразит, так що наші герої будуть з блендерів, з автоатак, з всього відхилюватись, так що нам не страшні ось ці геп. От він зараз вдарив, але в нього ще трошки мозги пудряться, думає, блін, а де, а чого я не можу щитом закритися? А того, що знешкодження, того, що Ейпріл О'Ніл просто не дає тобі цього зробити. Знову ж таки, замість Хареми можна поставити якогось іншого ДД, який просто буде там по пів ХП знімати в боса, якщо такий, відповідно, у вас на аккаунті є. Нам головне що? Відкрити щит, накласти Ейпріл О'Ніл знешкодження і бажано накласти зменшення атаки, щоб ваші герої просто не хлопнулись. Або прокачати залу і дати, можливо, трішки більше захисту, бо бачимо під зменшенням захисту, от зараз дивимось на Нельдора, от чуть-чуть він зносить. Якби не було зменшення захисту, то я думаю, він би десь йому просадив десь ось сюди. Тобто він би там на крапальці залишився живий.
І дуже чудово працює. Так що тут бажано взяти одного героя, який вміє накласти заморозку, щоб, відповідно, був нам паразитик, і вони трішки краще жили, трішки краще себе почували. Звісно, розломчик зменшення захисту сюди також можна брати, і з тим самим Фахракіном буде чудово працювати. Зараз увага на екран, я чисто вам ось так покажу. Це просто тест. Я замість Харими поставив свою Ріхо. Так, давайте ми перейдемо, щоб ви не думали, що там Харима прям панацея. Можете взяти любого героя, якщо ви хочете використовувати його разом з... Давайте я себе ось так наверх себе. Вони тут без проблем. Тут трішки Ріхо промахнулася, бій відбувається на авто. Але вони без проблем. Давайте я вперед перемотаю. Без проблем проходять. Без проблем. Навіть з Ріхо в ролі ДД, хоча вона там в ДД не одягнута, вона одягнута в 9 частинок з облоги. Ну і ось бачимо 3 хвилини, і навіть з саппортом у ролі ДД, так, а вона вон 2,5 мільйончики надамажила, можна також проходити. Зараз, друзі, я вам розповім. Давайте я ось це закрию. Я вам зараз розповім, які тут пресети були в цій команді, і також покажу, на кого можна замінити. Отже, пресети. Нам головне, щоб, ну, по факту тут забороняємо на Подрика на першій і на другій хвилі. Мікага на першій хвилі старт з блендера, на другій забороняємо. Харімі нічого, по факту. Можна і нічого не ставити, по факту без різниці. На босі ось так, А3 забороняємо, того що з автоатаки вона дамажить трішки краще, і плюс нам важливо, щоб вона наклала зменшення атаки. Ейпріл О'Ніл можемо просто старт з А3, щоб додатково заповнити шкалу ходу, і одиничку на А2, щоб вона оце знешкодження постійно накладала. Нельдор чисто старт з А2, щоб більше зняти лічильник цього щита, і по факту все. Ким можна кого замінити? Давайте ми візьмемо такий варіант, що у вас, наприклад, немає Подрика, у вас є Фахракін. У вас є Фахракін. Ви можете дивитися, хто тут вакантне місце, і ви вже від свого, що придумаєте, те можете ставити. Головне, щоб цей герой мав штраф зменшення атаки, щоб вони просто не закінчились дуже швидко, ваші герої. Тут є герої просто тьма. І ви можете вибирати. Ви можете поставити того ж самого Каеля. Чого його можна ставити? Того, що в нього є пасивочка, зменшує критичний шанс боса на 15, і бос не буде критувати. В нього є зменшення атаки, в нього є отрути, які будуть працювати, того, що бос буде ходити. Так? Можна Каеля, безкоштовний герой є у всіх.
Можна пробувати навіть того ж самого Хотацу ставити разом з Мікагою, це з воїн Сутіні, він має паразит, має зменшення атаки і навіть має підхил, але швидше за все ви його блокували чисто автоатака та А2. Також можна поставити просто любого ДД. Є гнут, можете гнута поставити. Можна того ж самого Майкі поставити. Любий, повторюсь, любий герой, який має зменшення атаки і бажано, щоб мав мультиудари на автоатаці. По факту, напевно, КЛ, епічний КЛ має бути у всіх, найкраще підходить, того, що він супербюджетний, має бути у всіх. В нього мультиудари з автоатаки, в нього є зменшення атаки, і в нього, відповідно, є ще отрути, за допомогою яких він буде по чуть-чуть травити боса. Давайте я вам покажу, хто і в що був одягнутий за використанням Мікаги. Просто 9 частинок збереження не обов'язково давати. Можете дати додатковий хід, якщо ви плануєте використовувати якогось ДД з фракції Воїни Сутіні. Так? По загальних параметрів без зали 341 швидкості, по факту все. Зала в мене тут Лавовий лицар, швидкість full, ігнор і критична шкода не full, так що якщо прокачати, то відповідно буде ще швидше. Харима, чисто аренна Харима, але пришвидшив її, дав трішки більше швидкості, он, під 300 швидкості. Подрик, знову ж таки, 9 частинок збереження, можна дати сет якоїсь реакції або інший любий сет на стати, просто головне йому дати швидкість, відповідно, під вашу команду. У мене тут 300 швидкості, трішки живучості, щоб він не скопитився від удару боса. Ейпріл О'Ніл. По талантах в неї таланти з попереднього відосика, і я чисто дав їй дамажний сет, але вона там не дуже сильно й дамажила. Я думав, що вона трішки пришвидшить нам проходження, так що по факту, якщо ви її одягнете як контроль на арену, то може бути з такими ж самими артефактами, бо не дуже там їй той дамаг і допоміг. Головне швидкість, точність і трішки живучості, тобто захист здоров'я, щоб вона відповідно не померла від боса. Нельдор Криголам. Це стандартний мій, який в мене на live-сервері використовується на хардлаві. Що йому важливо, швидкість, бажано, щоб походив один блендер, потім Нельдор з А2 і другий блендер, але ми бачимо, що тут без різниці, як вони ходять, все і так і так працює. Трішки швидкості, трішки дамажних статів. Не забуваємо, що на хардлаву потрібно 350 точності разом із залою. Так? Плюс додатково, якщо у вас буде Мікага стояти в лідерах, то можна точність ще меншу на 80 робити. І не забуваємо Нельдору брати ось цей ось талантик. Він перетворює, десь тут є замороження, 60% шанс накласти паразит. І за допомогою цього паразиту вони будуть, відповідно, відхилюватись і жити. Також, якщо у вас є Зіногр, Можливо, ви в той час грали, є у нас ось така майстер клинка Зіногер. Її дуже чудово буде ставити в пару до Мікаги, того що вона має ауру 30 в підземеллях, з бази вона має мультиудар тричі вона б'є, може накласти слабкість, а якщо у вас в команді буде Фахракін плюс Зіногер, то у вас буде і слабкість, і зменшення захисту, і все у вас буде. Плюс з Фахракіном буде потрібно тільки 70 критичного шансу, і це дуже круто. Атакує одного ворога 4 рази з кожним ударом заповнює власну шкалу ходу на 5, також накладає на всіх союзників збільшення швидкості. Чудова героїня, плюс вміє накладати. Знову ж таки, б'є 4 рази, вміє накладати паразит, зменшення атаки і збільшення атаки. Чудова героїня, і плюс, якщо я не помиляюсь, її там не дуже можна вбити. Якщо зазнає смертельного удару, не помирає, а залишається живою з однією одиницею здоров'я, а потім йде від свого паразиту, відхилюється та й все. Так що можна її чисто в ДД розігнати і зробити собі 100% швидке проходження відповідно 10-ї хардлави. Або якщо тобі дуже важко пройти своїм складом команди, то я думаю, тобі Ейпріл О'Ніл допоможе це зробити. І, друзі, що на рахунок Ейпріл О'Ніл, що буду робити я? Я буду намагатись забрати її, бо її А2 навичка в PvE контенті все більше і більше розкриває її потенціал. Так, якщо одне але, якщо призови, які потрібно буде робити, щоб її отримати, не завадять мені забрати двох інших черепах, то я Ейпріл О'Ніл собі буду старатися забрати на аккаунт. Якісь ось такі новини, напиши в коментарі, що ти думаєш з приводу цього всього і чи будеш забирати Ейпріл О'Ніл собі на аккаунт. А якщо сподобався відосик, то ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.